Доброго дня.
Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин продуктовий?
Дуже дорого коштує, я думаю, сума чеку середня, ну, від 700 гривень. А якщо з дітьми, то більше тисячі.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, скільки плюс-мінус один похід в магазин коштує людині, просто щоб просто піти скупитися?
Смотря что.
Ну от просто так, от один плюс-мінус похід в магазин, скільки людині?
Тысячу где-то.
Тисяча десь.
Да.
Дякую вам за відповідь. Соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід у магазин? От людині, щоб піти в магазин раз, скільки це плюс-мінус коштує один похід?
Ну, 800 гривень.
Дякую вам. Гарного дня. Доброго дня. Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз от плюс-мінус коштує один похід в магазин? От піти раз в магазин, скільки плюс-мінус це коштує? Раз скупитися середній там.
Ну, меньше тысячи точно не обойдешься.
Дякую вам за відповідь. Гарного вам дня. Доброго дня. Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин? От щоб людині піти сходити в магазин, скільки зараз це коштує? Плюс-мінус раз от сходити.
Ну, якщо на день, на два, то гривень 500 мінімум.
Дякую вам за відповідь. Гарного вам дня. Доброго дня. Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин людині? От просто щоб піти раз скупитись.
Продукти?
Ну, будь-що, от похід в магазин просто.
Ну, тисячу, півтори точно це треба викласти.
Дякую вам за відповідь.
За один похід, не менше. Це стандартно, напевно, мій я би теж так сказала.
Дуже дякую вам за відповідь. Гарного вам дня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин сходити просто людині?
Ну, смотря зачем.
Ну от просто от базові потреби всі.
Ну, більше тисячі.
Дякую вам за відповідь. Гарного вам дня. Доброго дня. Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин продуктовий для людини?
Десь гривень 700-800 десь так.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин? Просто от сума чеку плюс-мінус, от, щоб раз сходити в магазин.
Ну, не менше, ніж 300-400.
Дякую вам за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин? От щоб раз сходити в магазин, плюс-мінус середньої людині, скільки це коштує?
До тисячі.
До тисячі. Дякую вам за відповідь. Дякую вам. Дня. Ми робимо соціальне опитування. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин? Плюс-мінус середньому.
1000 гривень точно.
1000 гривень десь, так? Дякую вам за відповідь. Гарного вам дня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки зараз коштує один похід в магазин людині середній?
До тисячі.
До тисячі десь, так? Дякую вам за відповідь. Гарного дня.